Вітаю! Як вирішити вашу проблему? Буде один варіант, розглянемо детально. Як вирішити вашу проблему, так, яка вас на сьогодні турбує, і ви не знаєте, як бути. Так. Ну, це може стосуватися чоловіка, або ж вашого офіційного чоловіка. Ну, тут більш так, або ж чоловіка, з яким ви проживаєте. Тобто у вас є з ним стосунки, і щось ви образились на нього. Так, могла бути навіть сварка, причому це вже стабільно ці сварки можуть відбуватися. Ага. Ну, ви тут, дивіться, кожен із вас звик в кожній сварці, типу, щоб кожен з вас було зверху, розумієте? Щоб от моє зверху, у вас ніби немає оцього, знаєте, взаєморозуміння. І ви не хочете, і у вас прямо тут уже проблем назбиралось стільки, що ви вже не можете раду їм дати, розумієте? Тому тут порадою буде, що? Ніби оновити. Можливо, дайте час одне одному, побудьте наодинці, дайте час і йому подумати, і вам собі теж дайте час на подумати. Так, а ну як далі буде тоді? Ну, ви як, знаєте, ви як ніби зараз балансуєте, і от вам хочеться чогось, знаєте, такого легкого вже. У вас вже настільки обтяжили всі ті проблеми, що, можливо, ви навіть думаєте про те, що треба вже, ну, закінчувати ці стосунки. Що радять карти? Не гарячкувати, а дати час і собі, і чоловіку. Просто на подумати. Не закриватися від цих проблем, а прямо обдумати, обговорити, можливо, навіть вдвох поговорити, або ж просто окремо побути, щоб зрозуміти, чи ви важливі одне для одного, чи ні. І потім, ну, з часом, я думаю, ви зорієнтуєтесь, як далі бути, тому що ну, тут прямо тут може бути таке, що у кожного з вас є перспектива в інших стосунках, а ви ніби один одного відпустити не можете і разом не можете бути. Тому дайте час. Тут порада прямо дати час одне одному на подумати.